Єдиний поєдинок, який мені вдалося коментувати з Суперліги, А Ф С Дарниця каменя на камені не залишила над колективом Ф К Любарт. чотирнадцять нуль. Най-, наймасштабніша перемога сьогоднішнього ігрового дня. До речі, в нас дві Дарниці в турнірі, не путати з тією, що виступає в прем'єр-лізі. Цікаво дивитися і за тими, і за іншими. Ось такий експрес-підсумок від мене.
Далі в нас зустрічалися команди Діч та Олімп, де була також гольова феєрія, десять м'ячів на двох забили колективи. Героєм та левом того матчу став е, сьомий номер з колективу Ф К Діч, на рахунку якого чотири взяття воріт. І саме він у більшій мірі призвів свою команду до перемоги. Далі Бір Факторі зустрічалися з своїм колишнім суперником О П Г «Трезвость». Це була вже третя зустріч між цими двома опонентами, де, як на мене, долю усього протистояння вирішив незабитий пенальті від Микити Шпака після того, як Бір Факторі вже вели у рахунку один нуль. Микита Шпак не забив пенальті, влучив у стійку, і після того О П Г «Трезвость» відверто посипалися і в результаті програли той матч з загальним рахунком дев'ять нуль. Бір Факторі здобули реванш за минулу поразку, а ми рухаємося далі. Остання зустріч ігрового дня відбулася між колективами «Вікінгс» та «Легіон», де протягом усього матчу спостерігалася рівна гра. Команди до другого тайму не могли забити перший м'яч, що достатньо рідко відбувається, і це, звичайно, є констатацією факту того, що команди дійсно дуже схожі за стилем та малюнком гри. Першими забили «Вікінгс» з зусиллями сімдесят сьомого номера Владислава Погосова. І який же гол то був? То був удар зі штрафного удару. І, як на мене, цей гол є найуспішнішим номінантом на звання голу туру. В результаті «Вікінгс» поступово рухалися до цієї перемоги. У кінці зустрічі червону картку отримав Віталій Кіндерес за багато розмов на полі, за штовханину, і взагалі награв він тоді на червону картку. І вже після цього ще й другий м'яч «Вікінгс» забили у ворота Легіона, і з таким рахунком матч завершився. Перемога «Вікінгс». І на цьому в цілому все. Дякуємо вам за увагу. Залишайтеся на зв'язку.
Ще два матчі Суперліги. Ліон грав з Київредсом. Дмитро Капітан команди «Київредс», на жаль, відсутній, як я вже дізнався, що він відсутній із-за травми. І чекав я, що «Київредс» буде дуже важко, але, в принципі, команда зібралася, не дивлячись навіть на відсутність Дмитра Руденка, капітана команди, який дуже сильно переживав на лаві запасних. Тактично переграли Ірхіна та компанію п'ять нуль, доволі впевнена перемога. «Київредс», можливо, десь несподівано, але результат, як то кажуть, на табло. Ну і останній поєдинок у моєму сюжеті аналітичному. Прогрес грав з А Ф К «Сталь» два п'ять. Дуже слизький поєдинок, скажімо так. Перший тайм у нас запам'ятався тим, що на вісімдесятій секунді гри вже було в рахунок один один. Сталь зусиллями Даніла Кунцевича відзначилась, на що Константин Мишоловка рахунок зрівняв. Після цього гольове затища до середини, о, до кінця першої половини зустрічі заспокоїлось. На тридцять третій хвилині Даніл Кунцевич зробив рахунок два один. Просто стрімкий початок від сталеварів, три голи підряд, чотири один. Вже хлопці грали по результату. В принципі, в кінці обмінялися обидва суперники голами. п'ять два, А Ф К «Сталь» заслужено перемагає. Ось такий у нас короткий огляд поєдинків, друзі. Не перемикайтесь, залишайтесь з нашим турніром К С Л. З вами я був Кольша Олександр. Сподіваюсь, що почуємось. Па-па.